Псалом сто шістнадцятий. Божі діла. Подяка. Алилуя! Я люблю Господа, бо Він почув мій голос і мої благання, бо прихилив до мене своє вухо, тому взиватиму до нього всі дні мої. Обвили мене пута смерти, сіті Шеолу мене вхопили, журба й горе на мене навалились, і я прикликав ім'я Господнє. О Господи, благаю, спаси мою душу. Добрий Господь і справедливий, Бог наш, співчутливий. Господь береже простих, я знемігся, і Він мене спас. Повернись, душе моя, до відпочинку Твого, бо Господь учинив добро з тобою. Бо спас Він від смерти моє життя, очі мої від сліз і ноги від падіння. Я буду перед Господом ходити у живих країні. Я був непохитний у довір'ї навіть тоді, коли казав, який же я нещасний. У моїм схвилюванні я мовив, усяк чоловік неправдомовець. Чим Господові я віддячу за всі його добродійства для мене? Я підніму чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє. Виконаю обіти мої Господові перед усім його народом. Цінна в очах Господніх смерть його вірних. Змилуйся, о Господи, бо я слуга Твій, слуга Твій, син Твоєї слугині. Ти розкував мої кайдани. Я принесу Тобі похвальну жертву і прикличу ім'я Господнє. Виконаю обіти мої Господові перед усім його народом, в дворах дому Господнього посеред тебе, о Єрусалиме. Алилуя!